Прямо зараз я відгадаю твій номер телефону. Не віриш? Тоді давай перевіримо. Тобі потрібно подумати про останню цифру твого номера телефону. Подумав. Зараз я кладу сюди різні цифри. Тобі потрібно знайти тут свою цифру. Знайшов її? Окей, на ці цифри я кладу різні слова. Тобі потрібно прочитати слово, яке стоїть біля твоєї цифри. Прочитав його. Ну а зараз запам'ятай останню букву твого слова. Запам'ятав останню букву? Окей, зараз я забираю всі ці слова і кладу сюди різні букви. Тобі потрібно знайти тут свою букву. Знайшов її. А зараз запам'ятай колір своєї букви. Запам'ятав колір букви? Окей, зараз я забираю всі ці букви і кладу сюди різні кольори. Знайди тут свій колір. Знайшов свій колір? Окей, зараз на ці кольора в останній раз я кладу смайлики. Запам'ятай смайлик, який стоїть на твоєму кольорі. Зараз я покладу всі ці смайлики сюди. Думай про свій смайлик. Давай домовимося, якщо я відгадаю, який в тебе смайлик, то ти підпишешся та перекинеш це відео другу. А я думаю, що твій смайлик ось цей. Ну що, відгадав чи ні? Пиши в коментарях та підписуйся.